Вітаю, друзі! Коротенька шпаргалка, як здати частину екзамену mündliche Prüfung, тобто говоріння. Буде ще окреме відео про Lesen і Hören і окреме відео про написання листа, що для мене найцікавіше. Я взагалі люблю писати. Ви знаєте, писатель ще тут. Отже, сьогодні перша частина Teil 1 mündliche Prüfung, яка складається із трьох частин також. Це представлення Vorstellen, це опис картинки, тобто Bildbeschreibung, і це etwas zusammen planen, тобто построїти діалог і щось разом підготувати. Все це на вас двох з партнером, вас двох викликають. Мусите розраховувати всього лише 15 хвилин. От ви год, чи скільки ви там вивчали цю мову, скільки місяців багато, але ви мусите це все втулити коротко, ясно, з використанням у граматики, лексики рівня B1, тобто це weil, obwohl, теперішній, майбутній час, минулий. Всі ці обороти ви мусите тут втулити. Ви не просто мусите описати картинку, розказати про себе. Prüfer тільки й сидить і ставить галочки, і плюсики, і бали за те, що він почув речі з рівня B1. Зрозуміли? Ви не мусите розказати, як там красиво все намальовано, чи як ви відвідаєте товариша в лікарні і так далі. Він просто оце сидить і собі ставить там бали за те, що він почув. Якщо не почув, він їх не ставить і оцінює мінімально. Зрозуміли, що в чому його робота заключається? Отже, перша частина з цих трьох – це представлення, Vorstellen. Звідки ви, скільки вам років, чим ви займалися, чи займаєтесь, що ви взагалі і до чого. На неї відводиться всього 2 хвилини. В ці 2 хвилини будьте готові і не розтягуйте, не розсусолюйте. Будуть ще обов'язково додаткові запитання. Для чого ці додаткові запитання? По-перше, Prüfer мусить побачити, що ви не зазубрили, як віршик, своє представлення, свою коротеньку біографію, і реагуєте одразу, тобто ви розумієте те, що він вас питає, ви можете відповісти негайно, ви не першокласник з віршиком. Всього це в 2 хвилини. Навіть включається таймер і пішли далі, тому що це не буде до вечора, як могло бути студентські роки, вечором закінчиться екзамен. Він закінчиться вчасно. Буде так. Отже, ви себе представляєте і будьте готові, що в рамках того, що ви сказали, вам будуть додаткові запитання. Наприклад, я працювала вчителем в Україні, ich habe als Lehrerin gearbeitet, і звідси випливає декілька запитань.
Вчителем чого ви працювали, який предмет викладали, де навчалися, в якому місці, скільки на це йшло років. Тобто ось це запитання. Якщо ви щось пропустили, наприклад, не сказали, скільки років чи скільки у вас дітей, то саме це він може спитати. Або розтірялись, побігли далі, не сказали, з якої ви країни чи з якого міста. Оце і буде запитання. Ніякої нервозності, просто взяли, відповіли і пішли далі, даєте іншій людині слово. Наступне. Bildbeschreibung, тобто друге, це опис картинки. Знову ж таки, картинка не раді того, щоб ви описали, оце в неї голубі очі, коричневе волосся. Звичайно, як не знаєте, що говорить, говоріть краще це. Тому що якщо учень мовчить, то це 0. Це не А1, це не А2, це не В1, це 0. Для того, щоб Prüfer міг оцінювати, ви заробляєте бали, ви говорите, а він же тоді з'ясовує, на який рівень ви тягнете. Для цього ви мусите говорити. Краще погано і неправильно, ви наберете менше балів, але все рівно це ж не буде, ото, прослухав, знаєте, як людина прослухала курс 0, 0, 0. Отже, тут дається 3 хвилини, на представлення 2, на опис картинки 3 хвилини. І уділимо умовно. Звичайно, всі ці 3 хвилини може забрати просто опис, що там ви бачили, хто куди пішов, в чому одягнений. Але, будь ласка, налаштуйтеся одразу, що вас будуть перепитувати і уточняти. Наприклад, я би пропонувала вам прямо з дому вже так і готуватися. Приблизно 1 хвилину описуєте, що бачите спереду, ззаду, по бокам. Швидко, конкретно. Другу хвилину. Що за ситуація, що взагалі відбувається? Це весілля, чи це школа, яка пора року? Ви зможете побачити, а чого ви сказали літо? Ну, бо сонечко сяє, наприклад, die Sonne scheint, ага, це точно літо. І третя частина із опису картинки – ваш власний досвід. У вас запитають, haben Sie seine Erfahrung, маєте якийсь досвід? Ви скажете, да, я маю досвід in meinem Heimatland, на моїй родині, батьківщині, чи там в моєму дитинстві in meinem Kindheit, чи в моєму місті in meinem Stadt. Тобто ви мусите сказати, що да, ви були в такій же ситуації, gleiche, або наоборот у вас verschiedene в нашій країні дуже відрізняється там країна від Німеччини. Ви мусите це сказати дуже, ну, дуже просто, якщо ви будете готові. А ці питання будуть. І вас просто може вирубити від цього слова Erfahrung, можна просто потерятися і забути, що воно значить. Це ваш власний досвід. Отже, готуємо опис картинки не просто із того, що ви бачите, а помічайте по сторонам, що там, де це відбувається, це в аеропорту, чи це в саду, чи в лісу і так далі, і тому подібне. Розумієте? Ось це важливо.
І третя частина mündliche Prüfung – це etwas zusammenplanen, або діалог з вашим партнером, про якого ви знаєте чи не знаєте, неважливо. Ви мусите построїти діалог і довести до логічного кінця і попрощатися, домовитися одним словом. Отже, у вас буде опис, тобто умови задачі, і 4 речення, з яких обов'язково мусите построїти свої речення і відповісти. Так буде зрозуміло прюферу. Отже, у вас буде одна хвилина для того, щоб ви разом прочитали умови задачі, що де відбувається. Уважно, ви мусите обов'язково чітко зрозуміти, уяснити, що від вас вимагають. Це оцінюється, чи ви в'їхали в тему. І оці 4 пункти, куди ви йдете, що ви з собою берете, яким видом транспорту добираєтеся, наприклад, що там подаруєте, чи гроші разом збираєте, чи, ну і так далі. Тобто ви мусите про це домовитися. На кожен із цих пунктів 4 мусить бути мінімум 2 речення. Одне ваше, одне партнера, одне ваше, одне партнера. Може бути ще більше, якщо час дозволяє, якщо ви швидко розмовляєте, швидко знаходите потрібні слова. Обов'язково даємо слово один одному, даємо можливість висказатися, це є діалог. Якщо партнер мовчить, наводящі питання, бачите, що він потерявся, підтримайте його, за це обидва ви отримуєте оцінку. А, і ще таке невеличке побажання. Звичайно, ви мусите підтримувати того партнера, що да-да, давай купимо, давай сходимо. Але дуже бажаним і гарні додає бали, якщо у вас ще є таке, ну, що ви, ну, возраження, як правильно сказати, що ви заперечення висказуєте. І оцінюється реакція, що інша людина може вам також сказати, ну добре, ну так, то й так. Отже, я вам бажаю успіху, колеги мої, так сказати, соученики, бо нас зараз дуже багато, і ця тема є актуальною, тому що ти старався, старався і на фініші мусиш показати гарний результат собі, своєму оточенню, тому прюферу показати, що ми не тупі з України, ми просто в стресі, в нас в голові замість букв і цифр своя домівка. І те, про що ми думаємо, як повертатися, коли це найкраще зробити, чим далі займатися, продовжувати і так далі. Ну, тобто там думок точно дуже багато і точно не про іноземну мову. Отже, друзі, будуть запитання, пишіть, поки свіжі в голові виникають. Я вам бажаю успіху у всіх ваших починаннях. Хай вони всі завершуються прекрасно. Viel Erfolg!